Всім привіт, з вами знову Тарас. І сьогодні я зачеплю таку тему, як велосипедний велокомп'ютер. А саме, чому він не працює? Ну, все почалося з того, що в мене почалися з ним перебої, він робив через раз, то показував, то не показував, пропадав сигнал, і я почав думати, що зламався датчик. Ось, він кріпиться біля колеса, велосипедисти знають, на вилці, а на шпиці вішається магніт, який, проходячи біля нього, тут скоріше всього котушка, яка створює силу струму, тобто імпульс, який іде через цих два проводи, як ви вже бачите, на отакий переходничок, з нього ззаду попадає на бортовий комп'ютер і показує нам швидкість завдяки частоті цих імпульсів. Ось. Ну і я, звісно, думав, що він перебився десь тут. Почав його вліво, вправо, там вперед, назад дьоргати, але це толку ніякого не дало, я його чуть не зламав. Але потім я побачив, що тут все більш-менш нормально. І вирішив шукати далі по проводу. І поліз я вверх і знайшов, зараз я вам покажу. Ось ззаду кріпився цей велокомп'ютер, точніше перехідник до нього, і тут він був перебитий збоку. Ну, так як воно залите, я почав його розколупувати, але потім ковернув в двох місцях і це все вилетіло одним махом. Ось. Ну, взяв, прогрів паяльник, вже збирався паяти, але задумався, тут же ж червоний і білий, можливо, там є полярність, але не повинно бути. Але хто його знає, що тут знаходиться, тому краще відслідкувати, ось, куди йде провід, і тоді підпаяти. От. Тому я це все зараз дорозколупую, подивлюся, що куди йде, підпаяю так, як воно має бути, встановлю на велосипед, але для цього, в принципі, не потрібно встановлювати. Можна перевірити і на місці завдяки звичайному магнітові, який висить, напевно, у кожного на холодильнику. Я знайшов у себе в шухляді ось такий магніт. Я не знаю навіть, з чого він. Старенький вже цей магніт, ще десь при Союзі був зроблений, напевно, бо скільки я маленьким був, я його пам'ятаю. Ось. І тоді перевірю, чи все справно працює. І будемо дивитися. Розніс. Кусачками. Пластмаса, якщо її ковиряти, оця от, що заливалося нею, вона дуже м'яка здається. Це все обманчиво, не вірте їй. Взяв кусачками, вона як пальнула, я так і не знайшов одного куска. Але не про те. Отже, провід був з цієї сторони, контактами вниз, ось так, якщо прикладати те, що лишилося. Тому Ось цей лівий контакт, якщо дивитися з вашої точки зору, це, зараз кажу, це червоний провід, а правий контакт це білий. Ми можемо зараз на місці перевірити, у нас є огризки від нього, але впрочем як. Ставити. Як я казав, не обов'язково. Ось так от. Не обов'язково ставити на велосипед. Можна просто втикнути, якщо знати, але, чесно кажучи, я думаю, ніякої полярності тут немає. Без різниці. Тому зараз беремо магніт, сенсор, я це все складу докупи і пару раз проведу. Ну, пару хвилин пайки, поки клей засох, і якраз ось так вийшло. Ну, хтось каже, негарно там і тому подібне, воно все одно знизу його ніхто не буде бачити. Я припаяв одразу до контактів, так як воно було по полярності, все сходиться точно. Ось. Залив це все силіконовим клеєм для того, щоб не потрапляла вода і волога. Воно все гарно взялося, акуратно, намертво затверділо так. Ну і перевіримо ще раз для контролю. Підключаємо, беремо датчик і, як ми бачимо, все показує. Ну, в принципі, все на цьому. Залишилось його закріпити на руль і завтра перевірити на дорозі.